Привіт, друзі! Пропоную вам таку задачку, як запропоновано на дошці. У нас є фігури квадрати і круг, і відповідно виконується дія. Якщо квадрат поділити на круг, ми отримаємо двійку. Якщо квадрат помножити на круг, ми теж отримаємо двійку. І що ж буде, якщо ми від квадрата віднімемо круг? Тобто така, що ми маємо отримати в результаті? Поставте відео на паузу, подумайте, які у вас виникають ідеї. Якщо подумали і щось вийшло, давайте подивимося, який варіант можливий при розв'язанні даної задачки. В принципі, можна аналізувати, які дії, які числа у нас специфічні будуть, коли ми там будемо виконувати множення, ділення і так далі. А можна підійти до цього питання досить просто і позначимо, наприклад, попрацюємо як змінними. Нехай у нас квадрат відповідатиме деякому числу х, а круг відповідатиме деякому числу y. То всі оці маніпуляції, замальовані на дошці, ми можемо записати як х поділити на y дорівнює 2, х помножити на y дорівнює 2 і х відняти y невідомо. Оскільки в нас під кругом і квадратом ми розуміємо одне й те саме число, тому ми можемо це все представити як систему. Тоді з першого рівняння можемо виразити х як 2y. І підставимо в друге рівняння, що ми отримуємо х. Так, вибачаюсь, не х, а 2y уже. 2y помножити на y дорівнюватиме 2. Отримуємо 2y квадрат дорівнюватиме 2. І, відповідно, звідси можемо розв'язати, що y квадрат у нас дорівнює одиниці. Розв'язками такого рівняння будуть числа 1 та мінус 1. Тобто y у нас дорівнюватиме 1, або y у нас дорівнюватиме мінус 1. Відповідно, повернувшись до заміни, друга пара, яка є розв'язком, х у нас дорівнюватиме 2y, тобто 2, або х у нас дорівнюватиме мінус 2. Тобто ми отримали значення x та y, ті, що відповідають у нас квадрату та кругу. І відповідно тоді що ми запишемо? Якщо в нас x дорівнює 2, а y дорівнює 1. Ну, давайте швиденько перевіримо. 2 поділити на 1 2, 2 помножити на 1 2. Ну і відповідно, якщо ми від 2 віднімемо одиницю, то ми отримаємо одиницю. Тобто перший варіант у нас буде 1. Це у нас перша пара розв'язків. Ну і відповідно другий варіант. Якщо у нас x мінус 2, а y мінус 1, мінус 2 на мінус 1 поділити, звісно, буде 2. Мінус 2 помножити на мінус 1 це буде 2. Ну і другій парі, якщо я від мінус 2 відніму мінус 1, я отримую мінус 1. Тобто у нас є два розв'язки для даного завдання. Можливо, ви запропонуєте якийсь більш класний спосіб. Пишіть в коментарях, кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду буде багато цікавого. До зустрічі!